Польсько-білоруський кордон є кордоном Європейського Союзу, а тому Польща також несе відповідальність перед своїми європейськими союзниками, наголосив президент Польщі Анджей Дуда.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Він таким чином відреагував на слова білоруського бульбофюрера Лукашенка, який дав завдання своїм чиновникам налагодити стосунки з Варшавою. Зокрема, Дуда заявив, що якщо Мінськ справді хоче покращити стосунки між країнами, то має припинити гібридні атаки із використанням мігрантів на польському кордоні. Йдеться про сотні мігрантів, яких білоруський режим впродовж багатьох місяців намагається переправити до Польщі. Це не є жодним секретом, оскільки ми маємо відеодокази того, що ми безпідставно називаємо гібридною атакою, наголосив Дуда. Представники білоруських спецслужб беруть безпосередню участь у витісненні так званих мігрантів до лінії кордону, зауважив польський президент. Також Польща не виключає можливість закриття польсько-білоруського кордону через присутність найманців ПВК «Вагнер» в Білорусі.
Велика образа на Європу. Велика образа на Європу особисто у Путіна. Пам'ятаєте, його ж нас зустрічали, там, здається, 2002 рік, і в Букінгемському палаці йому там овації були, і там сніданки були, і на нього були сподівання. А він розраховував дуже сильно на те, що Росію запросять до Північно-Атлантичного альянсу. І він колись там даже ошарашив там генсека, я не пам'ятаю, хто це був, так запрошуйте нас. І генсек відповідає, ну, подавайте заявку. Ні-ні, ви не зрозуміли, запросіть нас, ви повинні нас запросити. Запрошення, звісно, не було, і потім почалася образа там і з Іраком, і вторгненням в Ірак, і вторгненням в Лівію, і там санкції стосовно Ірану. І після цього там Путіна поплавило, дійсно він там почав до всього західного ставитися край вороже, і наостанок дуже отака антизахідна риторика допомогла йому, здається, 2014-му він обирався останній раз. Після, да, здається, ну, в цей період часу десь.
Я вже не згадаю, коли...
Ну, десь він там, от цей період часу він якраз <clears throat> обирався, і перед цим у нього була така надзвичайно активна антиамериканська риторика посла Сполучених Штатів в Москві, в Російській Федерації, Майкл Макфол, його там тероризували, за ним слідкували, журналісти робили постійне там псевдорозслідування, кого фінансує Макфол, да, хто приїздить до з посольства США, і це, ну, народ російський сплотило, так, да, дійсно, а хто приїжджає? І предателі всі приїжджають. І ось на цій хвилі він виїхав, йому сподобалося, і після цього вже зупинитися важко.
Ну, коли стільки років при владі, то воно взагалі, мабуть, зупинитися чим далі, тим важче, це вже інше питання. Але от якщо у нас вже така світоглядна розмова виходить, і ми говоримо про те, які вони там поплавлені і так далі. Ну, хотілося би якось трошки і Не знаю, наскільки правильно співставляти, але часто ми говоримо про це в житті, а ми які, та? Ясна річ, що в бойових комарів ніхто при здоровому глузді не повірить, але є, зокрема, там наша відома емоційність. І от оця емоційність наша часто стає нашою нерідко проблемою, як мені видається. От зараз я читаю новину про те, що соціальні мережі утримують першість у постачанні новин і що телебаченню нанесений нокаут. Це не новина за великим рахунком, про це повідомляє громадянська мережа «Опора». Це вже відбулося від початку повномасштабного вторгнення, особливо із єдиним марафоном, де новини подаються там під певним кутом і певним чином, і всі дружно пішли в Телеграм, ну або хтось черпає новини там в інших соціальних мережах. Але це емоційна подача новин. І це ще більше розгойдування тієї емоційності, яка є проблематичною і в нас, і часто вона служить таким екск'юзом, таким ніби вибаченням, навіть у чиновників на неї посилаються, навіть у політиків, ще на щось, вже не кажучи про простий люд.
Ну, а я думаю, ви теж побачили, що Телеграм це став як фастфуд. Тобто Телеграм-канал – це як фастфуд. Ти відкриваєш і там безліч Телеграм, да, там і вливає, вливає, вливає.
Коротенькі.
Дійсно багато всього. Я знаю багато своїх знайомих, які просто не можуть переварити все те, що зранку виливається на них. Вони перед роботою, там їдуть там на роботу і відкриваються все, і все вичитують. І багато каналів, там, ну, видно, що це помийка російська, але там Путін заболів, йому осталось там 3 дня. Там, ну почекай, ну які 3 дні? Ну хто це там написали в телеграм-каналі? В якому там? Ну, якийсь там, ну, там, мабуть, сидить якась людина, яка знає інформацію, і він це, або він, або вони це публікують. Тобто, на жаль, наших громадян склалося враження, що чим більше анонімний телеграм-канал, тим більш важливі люди там сидять.
Вони щось знають.
Да, вони точно все знають. Навіть коли там є гучна назва, яка там, не хочу рекламувати цей канал, там генерал, там тра-та-та, я кажу, ну ти бачиш, воно капслоком написано. Ні-ні, там, мабуть, сидять люди, які точно знають і публікують те, що відбувається в Кремлі. Чомусь є така віра, що хто веде телеграм-канал, то він знає набагато більше. Да? Або там, не знаю, зранку заходить до Зеленського, там послухав краєм вуха, да, там, зрозумів і написав, да? Або там до Байдена, послухав, записав.
Ну, слухайте, а ви не вважаєте, що тут, я не буду, звичайно, порівнювати, але в нас є також така пострадянська звичка і в чомусь національна, можливо, до якогось магічного мислення. Ну, а просто в нас Дуже різні менталітети, історія, і українці, і росіяни — це, звичайно, просто різні планети. Але от за цією такою звичкою пострадянською, коли все було закрито, лицемірно, у нас також є це магічне мислення. І коли от хтось там сидить, ми сидимо в ефірах, наприклад, да, люди, які перевіряють інформацію, там шанують себе, намагаємось, ну, говорити серйозно про якісь тенденції, то це не сприймається не так, як якийсь напис про ці інтриги, скандали, інтриги, розслідування, а це, звичайно, так. І тобто в бойових комарів ми, можливо, не віримо, але в те, що там щось там сталося, і там Банкова.
Конспірологія.
От Банкові приписують, як правило, там 90% того, от зараз особливо, що насправді там не контролюють, не відбувається, що це системно інші процеси, і це процеси, на жаль, також військової деградації державного управління, і в цьому за це там відповідальне, звичайно. Але от це цікавіше. Як це? От просто сидить експерт і каже, що ну це, розумієте, там питання освіти, організації системи, там інституційності, дуже складне слово. Ні, простіше, що там хтось через кабінет зайшов туди-сюди. Ну, як від цього, як з цим боротися? Це і в американців, до речі, ну, не було б цього, не було б QAnon і 20% виборців Трампу, які вірять просто в...
Да, точно.
Ну, реально, вони ж також вірять в те, що Сорос контролює світ.
Ну, а звільни зону 51, да, вони там окупували, вони вважали, що там є інопланетяни, досі вважають, є там певний рух, який каже, що там відбуваються певні історії, нам про це не розказують, і про НЛО, і всі діла.
Ну, так.
А з приводу ще раз телеграм-каналів, в чому цікавість, от ми з вами спілкуємося, як там від вас, там фрази від мене, від вас, то завжди є посилання, хто це сказав, це сказав той, а там той, той, той. В телеграм-каналах можна писати все, що завгодно, максимум, що там тебе очікує, ну там підписники там від тебе, перепрошую, відвалилися, і ну, створюєш новий телеграм-канал, є маса алгоритмів, як їх можна розігнати, як поширити один одного, і знову тебе будуть читати. Можливо, не стільки, але будуть читати. І в тебе жодної відповідальності, ну, за це не несеш. Написав, написав. Повірили, ну, чудово, не повірили, непогано, напишемо ще, тоді повірять.